Ми трохи попали в аварію. Ні-ні-ні-ні. Там може хтось живе?
Реально.
Так. Я надіюсь, я в фокусі. Я трішки сонна, трішки негарна, трішки не з помитою головою. Мені здається, так і потрібно, тому що сьогодні зйомка саме в такому хорор-стилі, і навіть не потрібен майже макіяж, і не потрібен якийсь гарний вигляд. В цілому приміщення буде в брудному вигляді. Закинуте приміщення, як можна його назвати. Зараз на вулиці сніг, мені здається, що буде на вулиці дуже холодно. Зробиш. Зараз не літо і ми не в Таїланді. Так що живемо як можемо. Поїхали! Так, і зараз я збираюся йти в секонд. Ми будемо разом з вами підбирати образ. Все, що могло піти не так, пішло не так. Але спочатку все здавалося звичайним. Я пішла до секонду, та за десять хвилин я знайшла ось цей светр. У мене вже була біла сукня та ось такі гарні колготи. Думаю, теж їх використаю. Але найголовніше це, звичайно, павутиння. Я купила його дуже-дуже багато. Наступний крок – трохи кави і починаємо підготовку. Я повністю порізала цей светр, який купила десять хвилин тому назад, щоб додати ось цього моторошного вайбу до образу. Коротше, ось таке у нас щось виходить. Ви, звичайно, нічого не побачите, а ось так можна зробити.
Угу.
Так.
А в тебе там під ним нічого не буде? Нічого не буде під ним?
Ні, нічого не буде.
<laughs>
Просто це такий, це така основа, але ось, ось, о, типу, самий главний.
А, ну да, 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 да. Угу.
Тому що на чорному буде, навіть на тілі павутиння не видно, але чорному буде добре видно. Прямо це, щоб замотаний коф.
Угу. Прикольно було, щоб будинок прям обгорівший був.
А там є різні локації. Дивись, то є не прям такий будинок, там треба, там, де білий дах, туди піти. Ось я тобі зараз...
Угу.
Ось все. Це куди нам треба доїхати до точки, але нам треба пройтись до цього білого даху. Ось, бачиш?
Ага.
Туди.
Ну, зараз.
І там от ті всі, то, що мені покидала Юля.
Ага. Ага. А, можна їм... А, диви, знаєш, що можна взяти? Ліхтарик і відбивач світла.
Угу, угу, да, да, да.
Кстати, до речі.
Ми взяли ліхтарик, відбивач світла. Господи. <laughs> Нормально таки включився. Спалах
Це наскільки странно, як дивно.
і, звичайно, фотоапарат.
Все, ми готові. Але несподівано до нас приєднався Макс, і у нього є машина, та він вирішив нас підвезти до локації.
Ба.
Десь сюди нам їхати, коротше, погнали.
Ага. Я, я подумав, що тебе це зацікавить, тому що далеко їхати.
Чи все-таки почисти номера?
Ну, відносно.
Та ну, це ж недалеко.
В машині фарбуватись. До речі, ось ці тіні я купила за сім злотих. Ідеально підійшли.
Тут є ці.
Є.
Там є дзеркало?
Ну, хочеш, ми можемо на, на секунду помінятися якось.
Та ні. А ну чекай. О, та? Ну.
<laughs>
Як це можна так гарно нафарбуватися ще й пальцями? І тут стається те, чого ми не очікували. Коротше, їхали на зйомку, і ми трохи попали в аварію. І... Але там не сильно така велика тріщина. Ось Макс кіпішує, дуже сильно шукає документи. Мій макіяж. Прошу, Марза. Мій макіяж. Все обійшлося, але ми витратили багато часу, розбираючи, хто винен. Добре, що Макс вирішив це питання, і ми все-таки вирушили далі. І ось, нарешті, ми приїжджаємо. Будинок, він виглядав моторошно. Бля, мені вже страшно.
Тут прикольно.
Ні, мені не подобається, мені страшно. Не закривай двері.
Щоб не
Усередині ще гірше. Холод, вибиті вікна, уламки скла.
Дивіться, столик.
О, туфля.
Ой.
Для образу.
Єбать, кімната прикольна.
Ні, мені, до речі, не кімнати подобається, мені там де таке більш...
Кор... Так, коридор, сходи, але...
трупа вже.
О, Олена!
Ванна.
Диви.
Бля, бля, там світло дике зелене.
Єба. Ага.
Це з вікна, боже, світ.
Але прикольно, що зелене.
Єбать, оця ванна облізла, так диви, як прикольно, йо-моє.
Я бачу, та локація тут, дай Боже. О, там теж ванна, там можна з кров'якою робити щось.
Тут хтось жив.
Скажи?
Там, може, хтось живе?
Реально.
Може, й досі живе.
Без хатки. Трохи ліхтарик прибери. Ну, ні, отак донизу якось, отак.
Воняє.
Донедавна тут висів телевізор. Бачиш, який стенд
Да, да.
Чуєте? Ідемо.
Йдемо.
Все, Макс, ззаді мене, будь ласка.
Йдемо. Так, камін. Тут що у нас тут душ?
Бля.
Окей, давайте сюди про це
У мене є фонарик на голову.
А куди ти йдеш?
Mm.
Ні-ні-ні-ні! Курва, туди я не піду. Артур, йдемо на вихід. Бути було там максимально неприємно. Мені хотілося просто скоріше зняти все і втекти звідти. Що? Ідемо. Я б сама не пішла. О, Господи.
Ліхтарик херачить так нормально.
Ну.
Ого.
Ага, епічно.
Мені ось тут Артур подобається по кадру. Теж такі гарні. Такі.
Да, да.
Треба розтягувати, поняв?
Ага.
І отак, дивись, отак все, Артур, ось так береш і розтягуєш. Ось так. Це ти? Що ти, що ти ржеш? Ми намагаємося якнайшвидше розвісити те павутиння, бо зараз дуже холодно і я розумію, що мені доведеться зніматися без куртки. Та ще й швидко темніє. Павутиння чіпляється до всього. В цілому так і треба. Ми наробили хаосу, і ось така локація вийшла у нас. Да.
Відео знімаєш?
Ісусе, довіряю тобі. І там теж. Бачиш, да, прикольно, що в чорному. Ой, лампу дай, де лампа? Бо Артур мене замотав, як я її зараз візьму. Дай лампу. Дай лампу.
Лампа.
Це як типу, дай лапу, дай лапу.
Та я і сама включу, я знаю, як не треба включати. Не треба.
А я хочу включити.
Не треба. Ну, воно...
Таке холодне все.
Не знаю, Артур.
Давай. Ще таке. Угу. О.
Мені здається, вийшло дуже атмосферно. Я хотіла показати цей контраст павутиння як буденність, як сірість, яка тебе сковує, а всередині світло.
Пряма трансляція, яка відбувається з закинутого будинку. Ми робимо фотографії, фотосесії. У нас є професійні камери, чесно. Ми професіонали.
Професійні моделі, професійні фотографи.
І професійні...
Максима, професійні камери.
<laughs> І професійні водії, я їх водій.
Професійні водії.
Виходить. Ну так, професійні, знаєте, навіть професіоналі бувають помилки, тому ми сьогодні попали в аварію. От.
Пишіть в коментах і відгадуйте, що ми розбили.
Цей вогник – це те, що завжди зі мною. Я тримаю його та не даю йому згаснути. Це те, чим я горю. І зараз ви це дивитеся. Тому підписуйтесь та ставте лайк, щоб підтримати вогника. Я дуже замерзла, але результат – вау! І сам процес, і світло, і атмосфера – все було ідеальним для цієї ідеї. Але це ще не все. Вже вдома я зрозуміла, мені потрібно повернутися туди знову. Я забула там лампу. Я не хотіла туди повертатися взагалі. Добре, що мій хлопець погодився поїхати замість мене, тому дуже дякую йому. Дякую, що подивилися це відео. Ми дуже старалися, дуже замерзли, але здається, воно того варте. Як вам результат? Напишіть у коментарях.